Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний в Швейцарії, два і п'ять бензин, механіка, повний привід, максимально можлива комплектація, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, сто сімдесят шість тисяч оригінально підтверджено пробігу, також є вся сервісна історія. Кузов весь у рідній фарбі, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. На вісімнадцяти оригінальних легкосплавних дисках. Оптика у нас біксенонова, омивачі фар, протитуманки, ка-, е, камера, парктроніки триста шістдесят, дублюючі поворотники на дзеркалах, дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, вікна всі оригінальні, включаючи лобове, також є датчик світла, датчик дощу, релінги, панорама, два ключі в комплекті, безключовий доступ на кожних дверях, низ дверей і пороги захищені пластиком, плюс кузова оцинковані, ось такий у нас класний в чорному виконанні салончик, шкіряне мультифункціональне кермо, панорама, електропривід, підігрів сидінь, індикатори сліпих зон, BOSE акустика, електропакет по вікнах, дзеркалах, двозонний клімат-контроль, електростоянкове гальмо, джойстик управлінням, навігацією. Також у нас вже сучасна, е, навігація R-Link, вона також є сенсорна, двозонний клімат-контроль, система запуску двигуна без ключа, круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, розетка, прикурювач, датчик світла, датчик дощу, як я говорив. Такий у нас просторний задній ряд. Також є система кріплення ISOFIX, сидіння сі-, лягають у рівну підлогу. Що задня, що передня оптика ціленька, без тріщин, без запотівань. У нас датчики сліпих зон, парктроніки, камера. Буде комфортно паркуватися, фаркоп, розетка. Фаркоп у нас знімається, також до нього є ключі. Великий просторний багажник, отак утворюється багато місця, можна тут, тут присісти, використовувати як столик. Тут так, такий органайзер, домкрат, ключі у нас все на місці, сабвуфер, запаска, все тут є, ніхто ніколи нічого не забирає, все завжди з машини залишається, як приїжджає. Підсвіточка, також розетка, поставити собі холодильник в дорогу. Сидіння також складається, можна спокійно переночувати вдвох комфортно. Ось така у нас машинка з цього ракурсу. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Вся інформація по автомобілю буде в описі під відео. Там знайдете по комплектації, ціну і номер телефону. Зараз в наступному відео покажу вам сервісну історію.